Плугатарі з плугами йдуть, ідуть співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Мистецький проект «Шевченко 4.5.0» присвячений 210-й річниці від дня народження великого поета.
Завдячуючи всім нам, переосмислення Шевченка на території всієї країни, на території всього світу, тому що його пам'ятники розкидані по всьому світу, ми насправді відкриємо його для себе нового.
Хочу подякувати абсолютно всім моїм колегам, які допомогли в реалізації сьогоднішнього проекту. А він триває з жовтня місяця. Сьогодні фінал, і ви фіналісти, ви одні з найкращих Хмельницької області. Давайте поаплодуємо.
На що стали на папері сумними рядами? Привіт, Тарасе. Пишу до тебе у вічність, де ти, напевне, посміхаєшся. Ти можеш пишатися нами, Тарасе.
Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода, хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари.
Хаба зап'яти осені багаття, обвуглені відьми тополь слідом. По сім ночей повисло, як розп'яття на древі роду. Сказано Содом.
Не винесли море, не розлили в полі, не спитали б люди, що у мене болить.
На чужому полі біле тіло вовки з'їли.
Серце лізе, але в церкву лізе Заплющивши очі, такого не хочем, сказав би я правду, та що з неї буде?
Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і гадав.
Полетів би за тобою, то
Господи, у гніві Твоїм, щоб судити по
Правді ворогів моїх, встань, Господи, у гніві Твоїм.